Добрий вечір всім. Сьогодні ми поговоримо про склад числа 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 складається з 1 і 2, 2 і 1 або 3 одиниці. Щоб отримати 4, потрібно взяти 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1 або 4 одиниці. Щоб отримати 5, треба взяти 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1 або 5 одиниць. Щоб отримати 6, треба взяти 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1 або 6 одиниць. Щоб отримати 7, треба взяти 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1 або 7 одиниць. Щоб отримати 8, треба взяти 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1 або 8 одиниць. Щоб отримати 9, треба взяти 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1 або 9 одиниць. Щоб отримати 10, треба взяти 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1 або 10 одиниць.